Усіх вітаю, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні хочу вам показати наше чудове надходження. Це Chevrolet Nubira дві тисячі сьомого року випуску. Автомобільчик у нас в кузові «Універсал», пригнаний з Германії у дві тисячі двадцять першому році, має всього лише другого власника в Україні. Дане авто у нас на двохлітровому дизельному двигуні, механічній коробці передач, обладнаний системою переднього приводу і продається за ціною п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Ми маємо ось такий ось гарний сірий колір, кузов універсал, чудову оптику, легкосплавні диски в гарній зимовій гумі, є повторювачі поворотників на крилах, релінги на даху, задній ряд у нас підтонований. Ось так виглядає задня частина автомобіля, дуже великий та об'ємний багажний відсік, також є фаркоп, мінімальні сліди експлуатації на, на крилах. Тут зустрічає текстильний гарний диван, все в максимально гарному та збереженому стані. Хімчистка у цього автомобіля ще ніколи не робилася. Є чотири склопідіймачі. Салон в ось такому гарному стані. Мультикермо, двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів заявленого пробігу. Технічно немає жодних нарікань, тільки замінені масла та фільтра. десять тисяч кілометрів тому назад замінено комплект ГРМ. А я вам нагадую, що цей автомобіль продається за ціною п'ять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Кого цікавить даний автомобіль, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також таке авто можна придбати у лізинг та кредит. Доставимо вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».